Пізнавальне відео роблю для тих людей, хто ще не може оприділитися, яку колону йому брати, два дюйма чи три дюйма. Дивіться, спочатку по характеристиках. Двойка працює на один і п'ять — один і сім кіловатах. Вона видає один і два літра чистого продукту в годину. Ем, коштує вона е, в повній комплектації шістнадцять дев'ятсот, я от спеціально тут е, написав. Тобто входить е, царга один і три метра, входить ес пе ен три кілограми, шланги, термометри, е, доохолоджувач подовжений, крапельник, е, діоптер, е, вузол наш відбору отаких в двох рівнях. Тут він має ще грибок для того, щоб переганяти брагу в спирт-сирець. Тут є термометр, щоб ви бачили, як вертається флегма. Тут стоїть пиж ще один під дімротом. І отакий дімрот в діоптрі внизу. Двохрядка. Шланги і так далі, і так далі. Все є. Ціну я вам сказав, шістнадцять дев'ятсот, і він буде вам давати один і два продукта в годину. Тобто ви собі можете орієнтуватися, скільки вам треба продукту за якийсь відповідний період часу, і тоді зробити висновок, чи вам варто брати двойку чи тройку. Тройка та сама історія. Я просто тут поставив, бо в мене так стояло тут царга п'ятдесятка і сімдесятка. Але в основному ми по Україні відправляємо один і три метра царга висота. Входить також діоптер, входить той подовжений доохолоджувач, крапельник, вузол відбору, такий двохрядка, з, тут куполок для перегону браги в спирт-сирець. І входить отакий кожухотрубний дімрот, який має три перегородки, вода так ходить, дуже потужний, класна штука. Носик і так далі. Шланги, ес пе ен, тут входить шість кілограмів ес пе ен, тут входить три кілограми ес пе ен. Входять також е, от такі пижі, сітки Панченкова, е, де ви проталкуєте в ту колону, там внизу є хрестик, він впирається, сітка там в хрестик, і ви засипаєте ес пе ен-ку. Другим пижом ви прикріплюєте ту зверху ес пе ен-ку, і у вас отака виходить конфігурація. Ця колона коштує вже двадцять шість дев'ятсот, і вона дає три літра в годину чистого продукту. Працюємо на трьох кіловатах.
Тут. Тобто е, тут більше кіловат, е, більше продукту в годину. Тобто ви в день зможете спокійно собі взяти тридцять літрів готового продукту, чистяка. Тобто ви, якщо вже працюєте на е, більші об'єми, е, от просто тройка, навіть можете не розглядати більше інакших варіантів. Тому що е, люди в нас починають з двойок, е, але потім по-любому переходять, переходять на тройку. Тому що тройка, вона, е, ну, вона просто дуже комфортно працює, і ви ще не виходите за приділ е, кіловат в домашніх умовах. Тобто ви собі, допустимо, три кіловати, люба розетка видержує, ви собі працюєте комфортно, без всяких там нюансів. От таке, таке порівняння, це є пояснення для людей, які не можуть зорієнтуватися, яку колону брати, двойку чи тройку. От я вам дав відповідь на це питання. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!